Друзі, Роттердам плюс друга серія. Чому друга серія? Тому що багато коментарів на перше моє відео з приводу того, що Порошенко нас врятував, був холод, голод, він возив вуголь сюди схемами, але допомагав. Схема коштувала, я вам скажу, 3 тисячі доларів на тоні вугля. От вам і все. Порошенко через збагачувальний комбінат Кропачова, такого Кропачов сидить, здається, зараз. Цей Кропачов їздив на Роллс-Ройсі за 500 тисяч доларів, за півмільйона доларів. Розумієте? А на його комбінаті працював один чоловік. І вони з Порошенком, бо це ж ніхто не скриває, Порошенко сам сказав: так, я допомагав, допомагав і мав з цього своєю компанією по 3 тисячі доларів з тони. Тому що тона максимум коштувала нам через цей комбінат, проводили вони, завозили в Україну, а розказували, що вони возили там з ЮАР. Так схема ця коштувала від 500, те, що коштував вуголь, до 3500, те, що вони продавали. 3 тисячі доларів на тоні. Ох, і допомогли. А ви не могли 100 доларів на тоні заробляти? Ви не могли заробляти 1000 доларів на тоні, припускаємо. То ви заробляли 3 тисячі? Я вам скажу, це нормально, друзі. Це в них нормально. В цій компашці це все нормально. Вони що робили? Я все виписав, дивіться. Факти ці є. Руслан Оніщенко з Торнадо, його хлопці, вони не раз це все висвітлювали, це бачили. Є, потрібно, я вам поскидаю ссылки на YouTube канал, де це все є. Так от дивіться, два пункти пропуску тоді, так, в той час працювало. Станиця Луганська один і другий Родіна. Так через ці два ось пункти пропуску в день проходило 1500-1600 автомобілів від 15 тонн до 20 тонн. Уявіть, скільки це. Ну, якщо прикинуть просто, то 30 тисяч тонн в день. По 4 тисячі гривень вони брали за тонну кешом. Скільки це? 120 мільйонів гривень в день. 120 мільйонів! І гроші тоді носилися в мішках мусорних, оцих товстих сміттєвих мішках по 80 кілограм. Мінімум оці мішки здоровенні, гроші носилися в них. Контролював цей процес генерал Науменко і Губер там був москаль такий ще. Ви знаєте москаля, який тут матюкається, кричить, розказує там. Так от, розкажіть мені, хто кому допомагав. А я теж хочу так, нічого собі, дайте нам так заробляти, дайте людям так заробляти.
Продать тонну вугля і заробити 3 тисячі доларів. Тонну! То це тачками ми могли б возити собі. В мішках могли б возити на легкових автомобілях, продавати і заробляли б на цьому люди. Розумієте? А це ж мільйонами, мільйонами тонн. Тисячами тонн в день, тисячі тонн контрабанди в день проходило через ці два пункти пропуску. І що ви думаєте? Інформація ж є, воно, факти ж є ці всі до сих пір. Прізвища всі є. Не тільки Порошенко. Ой, Порошенко винен. Та там ціла команда: Порошенко, Кононенко, це його Кропачов друг, і генерал Науменко, Москаль, та їх море там, прізвище так ось. Цей військовий прокурор, ви пам'ятаєте, так? Ну, блін, та їх там всі прізвища знають. Ну ніхто ж не сидить, дивіться. Ну, Кропачов попався за щось там сидить, не знаю. Всі інші. Так а це ж, якщо в день заробля, це їхній такий був заробіток кешом 120 мільйонів за контрабанду, 120 мільйонів в день на той час, уявіть. А це ж все працювало місяцями і роками. І що тепер? А де ж ці трильйони? Уже трильйони, мабуть, грошей. Де вони? По карманах, по банках, по бізнесах. А також Порошенко класний пацан з його командою. І не тільки він. Я говорю про всіх. Не розказуйте мені там, що Порошенка я задів. Я задіваю всіх підряд, ви знаєте. Порошенко контролював розділительні полоси ці, контролював повністю їх. А що таке розділительна полоса? Це постійний процес куплі-продажу. І він все це контролював, і його там все продавалося. Все. І цукерки, і ковбаси, і балабаси, і водка, і цигарки ці, що возилися тисячами тонн в день. Людям куди діватися? Вони купляли. І під контролем це його було. Сьогодні ви скажете, що при цій владі що робиться? Так, а ми ж що, не бачимо, що робиться? А чому це все робиться сьогодні, не зупиняється, а ще більше крадеться? А тому, що ніхто не наказаний, тому що нікого не посадили. А я вам скажу, і не тільки я, якби посадили Порошенка з його командою, всі б цього не робили, вони б знали, що їх посадять. А так нікого просто тупо не посадили. Все пофіг. Гинули тільки люди. Ви мало того, вони ще ж возили, всі ж прекрасно знають, вони вивозили звідтіля Плотами, там перевозилися лодками. Коротше, там куча цих схем було. Вони ж вивозили ще й з церков. Це срібло, ікони, монети і все інше, і антикваріат, розумієте? І такий волонтер, може, ви пам'ятаєте, Ендрю своїми товаришами. Вони це розкрили, показали це по телевізору. Оці сумки, що тягнули, розумієте? Хто це робив? Це, ну, прості люди робили? Ні, вони схему розкрили, де зараз Ендрю з товаришами? Їх взірвали, немає в живих їх уже. Розумієте, яка ситуація? Тому знову таки говорю, хто багато балакає, хто лізе туди, куди не треба, їх прибирають. А хто більше краде, у тих влада і всі можливості. І все класно. Тому у мене я звертаюся взагалі навіть не до людей, то що ви все і так знаєте, друзі. Я зараз це пишу і звертаюся і скидаю це відео американським службам. У мене є такі можливості. Я їм скидаю. Хай все це дивляться. Хай чують все. Ніде нічого не ділося, всі документи є, всі ці справи, вони ніде не ділися. Люди готові давати покази й далі. Тому потрібно рано чи пізно почати з 2014 року саджати всіх, а потім взяти вже й 22, 23, 24 і 25. І все буде чесно, друзі, все буде круто. Тому підписуйтеся на наш канал, поширюйте, допомагайте нам в боротьбі з корупцією і не тільки. І ще раз кажу, їх саджати всіх, а не голосувати за них. Поняли? От така пісня.